Як дістатися до магазину KitchenAid в Республіка Парк від входу два? Це шоперка. Рідкісний підвид. Вона не ганяється за звичайними знижками. Вона шукає магазин техніки KitchenAid. Подейкують, він знаходиться десь глибоко в Республіка Парк. Де саме, знають лише одиниці. Її маршрут непередбачуваний. Кожен магазин – спокуса. Кожен поворот – випробування. Вона йде крізь перешкоди. З непохитним поглядом і навіть без жодного матча лате в руках. І тут критичний момент. Вона проходить повз Зари. Ага. Без зупинок. Люди реально так можуть. Можуть. Її очі бачать більше. KitchenAid. Пекарський грааль. Її кроки сповільнюються. Втома бере своє. Але в її серці надія. І промокод на знижку. І ось він. Магазин. Яскравий. Блискучий. Міксери на вітрині. Пульс сто двадцять. Вона це зробила. Без карти, без джі пі ес. KitchenAid знайдено. Тепер залишається найскладніше – не скупити півмагазину і не відкрити підпільну кондитерську вдома. Але то вже інша історія.